Не встигла відзняти, як ця малявка сиділа отамо на горі. Отамо на вінці, на самісінькому. Поки побігла по телефону, то ця мавпа: злазь, ти постійно туди вилазиш. Сама злазь. Сама. Злазь. Ти ж якось вилізла. Ти ж постійно з Кузьмою б'єшся там на даху, ганяєте, як коні, трощите мені шифер. Подумай, яким боком злізти. Ага. Ой. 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 Оце все, на що ти здатна? Ти ж тільки що була отамо на верхотурі. Ну, злазь. Кузя. Кузя, щось роби. Ну, бач, знайшла вихід. Злазь. Злазь. <laughs> Чи це ти втікала від когось туди наверх? Ану, злазь. <laughs> Кузю боїшся? Ти Кузю боїшся? Злазь. Злазь. Ой, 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 як ми боїмося. Ой. <laughs> Злазь. <laughs> Все добре. Все добре. Аска. Аска. <laughs> Кузя, вона від тебе втікала?